Я починав з сержанта, я був командиром відділення з самого початку. Потім з плином часу став заступником командира застави, а на даний час я вже командир застави прикордонної. От. І якби керую особовим складом. Тобто ми обороняли Вовчанськ. Тоді було дуже важко. Я вам скажу, кожний наш, кожна наша поїздка на схід, кожна участь в бойових діях, вона з кожним разом все тяжче була. Тобто двадцять другий рік ми знаходилися під Славянськом. О, це тоді, коли той момент, коли Харківську область звільнили за тиждень, скажімо так. А от тоді не було такої кількості ні дронів, вони тільки з'являлися, знаєте. Були артобстріли, так, ну. А двадцять третій рік це була Білогорівка, Григорівка, Серебрянське лісництво. А, були вже ворожі дрони, були обстріли, були авіаудари, але е, також не було такого, скажімо так, інтенсивності такої. Да? А на сьогоднішній день, ну, інтенсивність ворожих дронів, е, які супроводжуються артилерійськими обстрілами і всім іншим, це просто жах. Ну, саме, саме головне те, що всі мої бійці залишилися живими. Всі вийшли, а от, і дякувати Богу, всі живі. У мене дві донечки, дружина, батьки. Менші чотири, старші десять.
А як ви проводите свою відпустку вдома?
Дають п'ятнадцять днів, потім ще п'ятнадцять днів, да, але вона проходить в колі сім'ї з дітками. Ну, в основному стараюся бути сім'єю, тому що за ці три роки е, повномасштабного вторгнення, да, я ну, дітей майже не бачу, вони ростуть без мене, я тільки відеоконференція там такого плану. Хочеться перемоги.
Перемоги.
Так, я не хочу, щоб до моїх діток, до моєї сім'ї, до моїх друзів, взагалі до наших українців приходив той ворог. Я би нікому не побажав би того побачити, що він творить. Тут не потрібно вагатися, потрібно йти навчатися, потрібно йти, тому що ну, ми ж не вічні. Не буде нас, вони підуть. Думаєте, я не боюся, я боюсь також. Боюся померти, боюся залишитися калікою, от, боюся за своїх хлопців, але то все має бути контрольовано. І командир в першу чергу має задавати ритм своєму підрозділу. От і все. Після нашої перемоги. Ну, напевно, приїду додому, обніму своїх рідних.